Всім привіт! Рада вітати вас на нашому каналі. Треба допомога чоловіка, йдемо його шукати. Пішли. Так, іду на звук. Щось холодильник посеред двору стоїть, і чоловік за ним прячеться. Треба подивитися, що він тут робить. Капець. Пішов реєчку вбирати, а зняв щось цілий бетон підірвав. Зай, що це ти робиш?
Що роблю? Бачите, воно попровалювалося все. Маяк поставили близько до стінки. Сітки там не було, і воно провалилося. Сітка ось тільки тут в началі була ось.
А.
А там далі все було без сітки. І отакий тоненький слой.
А.
Ну і, соответственно, воно почало провалюватися, дожді йдуть, замиває і провалюється попід фундамент. Тепер треба буде вкопати.
А хотіли всього маяки отак. Тільки повиривати і забетонірувати. Як, якось тут зробили це. Забетонірували маяки по двору. А тепер <laughs> позривали півдвора бетона. Будемо перебетонірувати. Ну, ну да. Хотіли зробити трошки, а робимо. А там кусок теж будеш винімати? Ну да, наверное, до кінця вже, да?
Попробую.
Та да, він шевелиться, він, воно тут, наверное, все. Погано, наверное, що цей е, кусочок оцей до стінки дуже вузенький зробили. Його ні до чого не зв'язали. І за цього це воно так провалило його, наверное. Ще й, наче тут, звісно, і криша не тече ніде, не зрив, там є, от коси є, все є. Щоб колись от щекатуриться в якій житті. Та що не...
На днях, а то й раніше.
<laughs> Будемо щекатурити. Ну так потрошки, да, може хоча б по одному кирпичу в день, та може колись защекатуримося.
Ну.
Вже лет десять цей сарай стоїть, ніхто його не щекатурить, може розсипеться швидше, чим ми його щекатуримо. Так що такі справи. Хотіли зробити маяки забетонувати, а прийдеться тут, ну тут сантиметрів тридцять, мабуть, да, ширина? Ось цього тут десь сантиметрів тридцять, треба вкопатися, тепер купити сітку, ще купити цементу і піску.
Да, да, десь тридцять.
І будемо заливати отут вокруг фундамента. Так що такі то справи. Буду допомагати. Їхати за піском і цементом.
Да.
Ну що, ми продовжуємо заливку фундамента. Точніше, чоловік продовжує. Зробив підсипку. Ну, спочатку він вкопався, зробив підсипку, там бетон битий, тоді щебінь положили. Зверху е, він впилявся, е, сверлився в фундамент. Е, також забив такі стовпчики бетонні і зв'язав сітку по всьому периметру, щоб воно не потріскалося і не відходило від фундамента. Ну і зараз мішає бетон. Зараз розкаже, як він його робив. Він розкажи. Ой, що ти розсипало щось?
Трошки, да.
Так, що? Зараз я вже оце доубираю.
Угу. Ну, бетон робимо самі, бетономішалка в нас є. Щебенку, пісок привезли в мішках. Купили. У нас ціна мішок піска п'ятдесят кілограм п'ятдесят гривень коштує. Щебінь п'ятдесят кілограм шістдесят п'ять гривень.
Чекай, чекай, чекай.
Чекаю. Ой. Так що так. Ну і пропорції зараз розкаже, як робить.
Так, пропорції, що?
Як ти там колотиш цей бетон?
Одне відро цемента, два відра піска, три відра щебня. Може неправильно, може правильно, я не знаю.
Ну, в інтернеті подивилися, да?
Да.
Там всі десь так кажуть.
Я не, не этот, як говориться, там не маляр штукатур, но я думаю, що буде нормально.
один, два, три. Пропорція один, два, три.
Тим более усилив хорошо, позасверлював, позасверлював дирки, запхав проволоку, шестерку, на неї нав'язавши сітку і все.
А там дирочка, ні?
Тому що тут до цього нічого не було, ні проволоки, нічого. Арматуру ще кинув, щоб не провалювалося в цю сторону.
Ну, надіюсь, буде стоять. До цього якось стояло скільки з років. Я надіюсь, тепер довше простоїть.
Та я думаю, що да, бо тому що усилля не було ніякого, нічого його не держало.
Тепер красота в нас тут буде. Водичка не буде собиратися і не будуть бур'яни рости. Бо от в цих е, маяках постійно в нас бур'яни ростуть. Отут навіть можна побачити. Ось так, то це ми пол-, пропололи вже їх. А тут вони як дерева виростають, ці маяки. В цих маяках. Ну, ось так. Зараз будемо працювати. І тоді знімемо, як же гарно все в нас вийшло. Ну що, закінчуємо заливку. Останні штрихи. І майже все готово. О, даже тут дирочка заділається.
Вирівняємо.
А сюди вже тоді чисто цементом за дирку заділуємо. Така краса в нас вийшла. Так що, кому потрібні бетонні роботи, пишіть в коментарях, <laughs> дам контакти.
А, да.
Це так, що лишнє вже залишилось.
Щебеночка. Навіть вище трохи, да, там вийшов фундамент, бо тут нижче, да, воно якось провалено тут.
Да, чуть-чуть, да.
Щоб не збиралась вода.
Не набагато, ну чуть-чуть воно вийшло вище.
Красота страшна сила. Ні, просто кажу, може отут якось. Отут отак всплив камушек.
Опять оцей сплив. Угу.
<laughs> Отак, типа, тут заделать, ні?
Не надо.
Щоб вода отут не собиралась, ні? В куточку. Так що от такі в нас вийшли справи. Ну, на цьому відео про те, як ми робили фундамент, заливали бетоном опалубку, будемо закінчувати. Як кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей. Пока. Попрощайся.
Пока.